Лікарі врятували життя співачці ФЛОРЕНС УЕЛЧ. Ідол Сема Левінсона офіційно закрили після першого сезону. Скільки коштувала довгоочікувана поява КІМ КЕТРОЛЛ у ролі Саманти Джонс? Сіквел «Секс у великому місті» продовжили на третій сезон. Божевільної просто краси кампейн СТЕЛЛА МАККАРТНІ і КЕНДАЛЛ ДЖЕННЕР і дискусії, які виникли відносно тварин як декору. Всім привіт! Я нагадаю, що мене звуть Марина, я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Якщо вам цікаві теми, які сьогодні ми будемо обговорювати, то запрошую класного дня, класного настрою. Будь ласка, будьте активні в коментарях. Для вас це нічого абсолютно не значить, а для мене це <laughs> значить дуже багато, і я розраховую на вашу підтримку, тому прошу вас підтримати мене, якщо це можливо. Трішки затягнула, давайте розпочинати. Всім класного дня! Поїхали! Я хочу сьогодні розпочати із ФЛОРЕНС УЕЛЧ. Це, я думаю, ви всі точно знаєте, Florence The Machine, є така класна співачка, улюблена німфа з неймовірним просто голосом, шикарним репертуаром, зі своїм чудернацьким творчим світосприйняттям, баченням сенсів. ФЛОРЕНС УЕЛЧ недавно у неї був день народження, і про неї ми ще, в принципі, не говорили на моєму каналі, і тому хочеться трішки приділити увагу їй, бо ФЛОРЕНС недавно перенесла насправді дуже серйозну операцію, яка, за її словами, врятувала їй життя. Ділитись подробицями ФЛОРЕНС на даний момент не готова, і ще деякий час назад вона також казала, що хоче залишити це з собою, просто радіє і тішиться кожному дню. Я також підтримую це. Кожна людина однозначно має право переживати якісь критичні моменти абсолютно по-своєму. Підтримую цей підхід, і якщо їй потрібен час, і якщо вона, в принципі, захоче це тримати у секреті, то це абсолютно її право, <laughs> і підтримую максимально такий підхід. Головне, що начебто скоро буде закінчення її туру, який був трохи на паузі, звичайно ж, у зв'язку з цими подіями, і наразі кажуть, що вона почувається чудово, а це прекрасно. Десь, можливо, тиждень назад солістка гурту Florence The Machine, ФЛОРЕНС УЕЛЧ, зізналася, що вона була на межі смерті і життя, коли їй зробили дуже екстрену операцію. Вона скасувала низку своїх виступів у рамках європейських фестивалів, і, як розповіла ФЛОРЕНС УЕЛЧ у своїх соціальних мережах, минулими вихідними їй було зроблено екстрену операцію, яка врятувала її життя. Ось що каже з цього приводу сама ФЛОРЕНС. Мені так шкода, що довелося відмінити останні пару концертів. З моїми ногами зараз все гаразд, але мені довелося перенести екстрену операцію. Я не відчувала себе достатньо сильною, аби погодитися на неї, але в результаті це врятувало моє життя.
Йдеться у її повідомленні. І я обов'язково повернуся, аби завершити тур Dance Forever у Лісабоні і Малазі. Можливо, я не так багато стрибатиму, але ви можете зробити це для мене. І я б хотіла, щоб мої пісні були менш точними у своїх прогнозах. Але творчість – це спосіб врятуватися, впоратися з ситуацією. Міфологія – це спосіб надати сенсу, і похмура казка про танцювальну лихоманку з усіма її дивними пророцтвами надасть мені таких необхідних сил і катарсису прямо зараз. Нагадаю, що в листопаді 2022 року Florence The Machine відома своїми хітами Shake It Out і класна ще є пісня, дуже відома, популярна в неї Dog Days Are Over. І так само екстрено завершила своє турне по Великобританії, яке відбувалося в той час, як вона зламала ногу на сцені. Не в моєму характері відкладати концерт і точно не турне Великобританією, але мені боляче і, як відомо, танцювати з травмою – це не дуже гарна ідея. Класна людина, класна співачка. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам творчість Флоренс Уелч, чи розділяєте ви мій захват цією жінкою, специфічною, можливо, для когось, але дуже такою цікавою, з цікавим світосприйняттям. Яка ваша улюблена пісня? Флоренс, я ж, звичайно, бажаю повного відновлення, гарного здоров'я, прекрасної творчої якоїсь наснаги і написання текстів і музики, які в подальшому будуть тішити її слухачів і мене в тому числі. Напишіть, якщо ви також фанат Флоренс Велч, яка пісня вам до вподоби найбільше. І, звичайно ж, вітаємо іменинницю з минулим днем народження. Все, а ми рухаємося далі. Ідол Сема Левін в сервісі агрегаторі Rotten Tomatoes 19% рейтинг у серіалу з Idol, ну це прям дуже-дуже мало. І я думаю, що все-таки автори Левінсон і Тесфає очікували у коментарях. Саманта Джонс знову у кадрі. Вийшла фінальна серія серіалу шоу And Just Like That і просто так, яке є продовженням «Сексу у великому місті». Це вже був другий сезон, і в 10-му епізоді сталася просто довгоочікувана подія, довгоочікувана поява Кім Кетрол в ролі Саманти Джонс. На відміну від інших персонажів у цьому такому короткому уривку, який тривав лише 74 секунди, Аманту Джонс стилізувала Патрісія Філд, це стиліст оригінального серіалу. Вона була там в супер одязі, класно в неї була там сумочка, все як завжди, fashion is my profession. За сюжетом Саманта живе у Лондоні, і вона спілкується з подругами по телефону. І, звичайно ж, розуміючи ворожнечу між Кім Кетрол і Сарою Джесікою Паркер, Кім Кетрол не хотіла пересікатися, якось перетинатися з іншими акторами серіалу, тож її поява у новому сезоні взагалі мало ймовірна, хоча шанувальники і сценаристи, вони все ще сподіваються, але я думаю, що ця 74-секундна поява Кім Кетрол В сіквелі And Just Like That вона була вже фінальною такою крапкою, фінальним штрихом. І я думаю, що уже Кім КЕТРОЛЛ точно не повернеться до серіалу, хоча ніколи не каже ніколи. Дійсно, те, що серіал багато в чому тримався саме на грі Кім КЕТРОЛЛ, на її харизмі, сумнівів не викликає. І сама Кім КЕТРОЛЛ, звичайно ж, майстерно грає навіть слабкі карти, вона може їх перевернути і показати себе з найкращої сторони. Новиною про повернення Саманти актриса, звичайно ж, не дуже непогано підсвітила свій новий проект. Вона знімається зараз у серіалі, який називається Glamorous, і в серіалі вона була лише 74 секунди, але саме ці 74 секунди камео And Just Like That, де Кім КЕТРОЛЛ прийняла участь, за них вона отримала 1 мільйон доларів і дві обкладинки вересневого Vogue Греції. <laughs> Я нагадаю, що заслужити вересневу обкладинку – це дуже важка задача, дуже непросто, тому що вона являється однією із самих основних і топових, і завжди всі звертають увагу на те, хто саме буде на обкладинці будь-якого вересневого журналу, будь-якого видання. Але для Кім КЕТРОЛЛ виявилося, що ця задача виявилася дуже легкою, і її досвід, її ім'я, звичайно ж, спрацювали просто на неї по повній. Актрису вмовили знятися, як виявилося, все-таки окремо від усіх акторів через конфлікти з Сарою Джесікою Паркер, але творці до останнього сподіваються, що Кім КЕТРОЛЛ все-таки передумає і повернеться в нові серії, бо фанати дуже цього хочуть, і сценаристи будуть дуже раді вплести її сюжетну лінію знову до основного сюжету. Ну, якщо ми вже заговорили про серіал, про And Just Like That, то давайте скажемо, що <laughs> підведемо підсумки і скажу, що після показу останньої серії другого сезону шоу вирішили все-таки продовжити на ще один третій сезон. Серіал вийшов досить так тихо, без якихось гучних скандалів, без дискусій, порівняно із минулорічною реакцією на перший сезон. Чи дивилися ви And Just Like That? Чи спостерігали ви, бачили ви появу і як відреагували на появу Кім КЕТРОЛЛ у ролі Саманти Джонс у цьому серіалі? Чи чекали ви на її появу? Давайте з вами обговоримо. Як вам, до речі, обкладинки вересневі із Кім КЕТРОЛЛ і взагалі, чи раді ви її появі у серіалі And Just Like That і чи слідкуєте за нею? І хто більше вам подобається, Сара Джесіка Паркер чи Кім КЕТРОЛЛ в розрізі Sex and the City? Напишіть у коментарях. Хочу вам показати, поділитися божевільної просто краси, неймовірної краси кампейном СТЕЛЛА МАККАРТНІ і КЕНДАЛЛ ДЖЕННЕР. З моєї точки зору, В плані творчості, в плані арту це вище всяких похвал. Мені дуже подобається така зимова колекція, присвячена дбайливому ставленню до природи і її зцілюючої сили. Фотографом виступила Харлі Вейр. І, до речі, поява коня – це була відсилка до нещодавнього показу, скандального трохи показу Стелли МакКартні. Бо є один нюанс. Стеллу МакКартні дуже сильно розкритикували, в принципі, за сетінг нового показу. Люди почали писати, що це цирк із кіньми. Я зараз покажу вам відео. Показ Стелли МакКартні, він не сподобався користувачам соціальних мереж через те, що були присутні живі коні. Стелла МакКартні присвятила колекцію своєму захопленню тваринами, і вона вирішила влаштувати шоу прямо у стайні. Моделі йшли повз коней, самі тварини періодично виконували якісь трюки. Сама ж дизайнерка Стелла МакКартні запевняє, що коней не лякав натовп гостей і в самі моделі, але багато хто дуже сильно розкритикував показ, на якому тварини були, в принципі, у ролі декорацій. Сама Стелла МакКартні підтримує безліч програм, пов'язаних із захистом довкілля і тваринного світу. Вона однозначно є активісткою, вона транслює це все, передає свої цінності аудиторії, тому цікаво було дійсно почитати коментарі під світлинами нового кампейну Стелла МакКартні в соціальних мережах і КЕНДАЛЛ Дженнер на коні. Звичайно ж, знову було дуже багато хейту. Люди писали, що чому ви використовуєте тварин, чому ви використовуєте коней, це жорстоко, так не можна, з якого дива ви взагалі вибрали КЕНДАЛЛ, вона нудна, ми втомилися від цієї сімейки Кардаш'янів, не чекали такого від бренду. Тобто хейту полилося дуже багато. Загалом історія, звичайно ж, стара як світ. Якщо просто відмотати деякий час назад, то насправді років так 10 назад, то такі зйомки були, вони були доволі часто і з тваринами, і були навіть в гірших умовах, на жаль, і ніхто не обурювався. Але, я ж кажу, зараз це зовсім по-іншому виглядає. У кампанії Стелли МакКартні були задіяні камаргарські коні, і саме вони вважаються однією із найстаріших у світі порід коней. Вони перекочували з подіумів дуже так плавно у рекламну кампанію і завдяки фотографу Харлі Вейра разом із КЕНДАЛЛ Дженнер ми зараз можемо дивитися на ці дуже гарні насправді світлини. Я розумію неоднозначну реакцію на коней, навіть незважаючи на уточнення, що тварини вирощені вільними і їхній заклинач Жан-Франсуа Піньйон, він адепт просто методу вільної дресури, яка не передбачає для конячки ні вуздечки, ні сідла, ні якихось там інших стресових факторів, які можуть сковувати тварину, там, не дай Бог, їй надати якийсь дискомфорт. Частина глядачів все одно вважає це дуже дивним і взагалі дивним те, що екоактивістка Стелла використовувала, в принципі, коней як декор. Цікаво, що напишуть <laughs> про ці портрети, про ці знімки, які були зняті у Камарзі, звідки, власне, і чотириногі моделі прекрасні і родом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам фотографії і взагалі реакція, яка у вас на присутність тварин в кадрі, чи ви вбачаєте це як начебто тварини в вигляді декору. Мені дуже цікаво, яку реакцію у вас викликають, в принципі, подібні фотографії, чи бачите ви сенс у тому, щоб залучати тварин у кампейнах, у фотосесіях, або ви розглядаєте це, в принципі, як знущання над тваринами. Я особливо буду чекати на ваші коментарі з приводу саме цієї ситуації. Якщо ви можете, будь ласка, напишіть, бо мені, ну, от прям щодо цього питання дуже важливо дізнатися вашу думку. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я щиро рада, що ви були зі мною. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписки, за поширення, просто за підтримку, за кожне гарне слово. Звичайно ж, ваші коментарі являються моїм паливом для того, щоб я могла робити більше, знаходити на цей час і старатися для вас з кожним разом, з кожним відео трішки зростати і переборювати якісь свої страхи. Будь ласка, давайте знову підтримувати нашу ініціативу, підтримки наших хлопців і дівчат, допомога ЗСУ і допомога на локальному рівні в притулкам, де є бездомні тваринки. Це мега важливо зараз. Кожен донат важливий, кожна гривня важлива. Якщо ви не можете підтримати якось фінансово, будь ласка, допомагайте тваринам, кормом, сіном, ще чимось. Я впевнена, що в вашому населеному пункті однозначно є місце, де потрібна допомога. Ще раз всім дякую, всім класного дня, до зустрічі, скоро побачимося. Все, bye-bye!